Всім привіт, мої перші підписники. Сьогодні ми будемо читати, що за перші учні Ісуса. Я читаю. Якось Іван Хреститель та двоє його учнів побачили Ісуса, який проходив не неподалік. Іван і каже учням: «Це Агнець Божий». Як тільки вони не почули, то відразу пішли за Ісусом. Ісус же побачив, що вони йдуть за ним, каже: «Чого ви шукаєте?» Вони ж відповіли: «Учителю, де ти живеш?» «Ходіть і побачите», відповів їм Христос. Цілий день вони пробули з Ісусом, після чого один з них на ім'я Андрій знайшов свого брата Симона і сказав йому: «Ми знайшли Христа». Андрій привів брата до Ісуса. Ісус поглянув на нього і сказав: «Ти Симон, син Йони, тебе зватимуть Петро, що означає скеля». Ісус також покликав із собою Пилипа, а Пилип вирішив привести до Ісуса ще одного побожника, чоловіка Нафанаїла. Він сказав Нафанаїлові: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарета». Нафанаїл не повірив: «Хіба з такого міста, як на Назарет, може бути щось добре?» Тоді Пилип сказав: «Піди й подивися». Ісус побачив Нафанаїла, який йшов до нього, сказав: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає відступу». Нафанаїл здивувався: «Звідки ти мене знаєш?» Ще перед тим, як Пилип покликав тебе, я побачив тебе, як ти був під смоківницею, сказав йому Ісус. Учителю, вигукнув вражений Нафанаїл, ти Син Божий, цар Ізраїлів. Ісус відповів йому: ти повірив тому, що я сказав, що побачив тебе, як ти був під смоківницею, побачив набагато більше, аніж це. Всім па-па, мої підписнички.